Астрологічний фон вересня 2025 року для левів. Сезон затемнень. Повне місячне затемнення у Рибах 7 вересня. Воно підсвічує глибокі емоційні справи, підсвідоме, спільні ресурси, те, що приховане. Часткове сонячне затемнення у Діві 21 вересня, новий початок у сферах здоров'я, щоденної рутини, порядку та практичних справ. Фінансовий акцент. Затемнення сильніше впливають на фінансову вісь вашої карти: доходи, видатки, спільні ресурси, борги, інвестиції. Для левів це місяць, коли доведеться звернути увагу на те, як ви використовуєте гроші і від чого залежите фінансово. Сатурн ретроград у Рибах. Сатурн повертається ретроградним у межі Риб, що для левів означає активізацію тем відповідальності, зобов'язань, особливо стосовно чужих людей, спільних фінансів чи ресурсів. Можливо, доведеться вирішити, хто дійсно бере участь у спільному, а хто лише очікує. Зміни в комунікації і структурі. Меркурій, який змінює знак у період вересня, плюс вплив Діви через затемнення, все це спрямовано на те, щоб структурувати свої фінанси, справи, комунікацію, угоди. Будьте уважні до деталей, договорів, підписів, узгоджень. Привілей особистого оновлення. Хоча фінансові та матеріальні питання будуть важливі, у вересні левам також корисно звернутися всередину, до того, що дає сенс, що є цінним на психічному й емоційних рівнях. Затемнення можуть принести усвідомлення, що з минулого варто залишити, щоб рухатись далі з легкістю та вільно. Гороскоп для левів по фазах місяця. Тиждень 1, 1-7 вересня. Вивчення тем спільного, прихованого і підсвідомого. Повне місячне затемнення 7 вересня заглиблює тему довіри, прихованих емоцій, можливо, таємних фінансів чи боргів, що стосуються спільного з кимось. Це слушний час, щоб перевірити, де ви були надто довірливі або надто витратили ресурси на інтереси інших, не отримуючи взаємності. Тиждень другий, з 8 по 14 вересня. Перегляд підходів, розуміння обмежень. Енергія цього періоду може поштовхнути вас до внутрішнього діалогу. Які обов'язки я отримав, прийняв, але які вже не відповідають моїм представленням про власну гідність і ресурс.
Підсвідомі страхи або сумніви можуть спливати. Це добре, бо означає, що внутрішні бар'єри показують свої краї, які можна розпізнати і почати працювати з ними. Середина місяця, 15-21 вересня. Нове правило, нова рутина. Сонячне затемнення 21 вересня у Діві – гарний старт для зміни у щоденній організації фінансових справ. Бюджет, облік витрат, переговори про спільні ресурси або зобов'язання. Можливо, хтось із партнерів чи близьких попросить переглянути умови спільних фінансів або домовленостей. Тут важлива чесність, ясність і ваша здатність наполягати на своїх межах. Кінець місяця з 22-30 вересня. Відновлення ресурсу, інтеграція змін. Після затемнень настає фаза, коли зміни потрібно закріпити. Це час вибудувати бюджет, угоди, нові практики фінансової безпеки. Також відчуєте полегшення, коли частина вашого внутрішнього навантаження зміниться. І якщо у вас були стреси через гроші, борги, секрети, можливе прозріння чи рішення, що приведе до легшого стану. Поради для левів на вересень. Перегляньте фінанси, складіть або оновіть бюджет, перевірте всі договори, зобов'язання, інвестиції, борги. Чітко встановлюйте межі у спільних ресурсах і фінансах, чи в парі, чи з бізнес-партнером, що є вашим, що спільним і яка ваша відповідальність. Ведіть щоденник емоцій і прихованого. Під час затемнень часто проявляється те, що було пригнічене. Записування допоможе розпізнати шаблони. Поради для левів на вересень. Перегляньте фінанси, складіть або оновіть бюджет, перевірте всі договори, зобов'язання, інвестиції, борги. Чітко встановлюйте межі у спільних ресурсах і фінансах, чи в парі, чи з бізнес-партнером, що є вашим, що спільним і яка ваша відповідальність. Ведіть щоденник емоцій і прихованого. Під час затемнень часто проявляється те, що було пригнічене. Записування допоможе розпізнати шаблони. Практики відновлення. Знайдіть час на відпочинок, самозаспокоєння, дихальні вправи, може, в творчість, щось, що наповнює вас, не вимагаючи продуктивності. Спілкування чесне і м'яке. Коли йдеться про гроші чи спільні ресурси, краще бути ясним, ніж уникати тем, бо неясність породжує втрати і напругу. Ключові теми для левів: довіра й прозорість з фінансами та спільним. Як ви розподіляєте, з ким і чим отримуєте те, що відповідає вашим вкладенням. Внутрішні обмеження та страхи спільності, теми залежності, вразливості, що потребують перевірки й очищення. Зростання через матеріальну відповідальність. Не просто накопичення, а зміна ставлення до ресурсів, що підтримує вашу гідність і цінність. Підсумок. Вересень 2025 року принесе для левів глибоке очищення сфери довіри, спільних справ і фінансів. Це буде не просто місяць змін, а запрошення стати більш зрілим у тому, як ви керуєте ресурсами, як включаєте в своє життя інших і як зберігаєте свою силу і незалежність, навіть коли залежите взаємно.